Готуємо класичний фаршмак. Оселедець я відрізала голову та хвостик, почистила, вийняла кісточки, зварила вкруту 2 яйця, хліб замочила в воді, можна замочити в молоці, цибуля, пів яблука очистила від шкірки, оселедець висипаю у чашу блендера. Якщо у вас дуже солоний оселедець, можна його замочити. Додаю хліб, який віджала від води, яйця, цибулю та яблуко. І все ретельно збиваю. Тим часом розтопила вершкове масло. І потім оцю суміш я висипаю в тарілку, додаю вершкове масло розтоплене і збиваю знов ручним блендером. Я додала сіль, так як в мене був оселедець не дуже солоний, і нарізаю хліб. Це дуже смачно, і чим довше він стоїть в холодильнику, тим більше смаки розкриваються. Скуштуйте. Це класичний рецепт. Якщо ви знаєте інші рецепти фаршмаку, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво їх зробити. Смачного і підписуйтесь!